Купили квартири, зробили ремонти, облаштували, а жити у своїх оселях не можуть. У мешканців будинку один Г корпус два на вулиці Соборній в Ірпені крик душі. На дворі холод, стукається зима з лютими морозами, а до будинку немає подачі газу. Люди кажуть, проблема почалася одразу після звільнення Ірпеня від російських окупантів.
Труби пробиті, е, визвали е, служ- газову службу, кажемо, вони кажуть, треба заварити.
Представники служби одразу і взялися заварювати дірки, але мешканці кажуть, перешкоджати цьому стала одна людина.
Почали вони заварювати, заварювати. Тут приїхала е, Євгенія Григорівна і почала за шланги стягувати цих людей. Є да, ролики у нас такі, що ну, недопуск.
Євгенія Григорівна Ростолопа. Хто вона на сьогоднішній день і чому створює проблеми, люди збагнути не можуть.
Вона не забудовниця, вона раніше працювала юристом із забудовником, з першим Валерієм Анатолійовичем. Потім, як вони, він її звільнив, чи вона просто знайшла собі якусь іншу роботу, вона якимось чином вважає, що частка цього дома є її власністю.
Газовщикам дірки в трубі заварити вдалося, але запустити газ не дозволяє знову та ж сама жінка – Євгенія Ростолопа, стверджують мешканці. Вони запрошують знімальну групу до себе в гості, щоб показати, як живеться їм без тепла. Але на вході нас не пускають якісь хлопці. Ми йдемо в гості до хазяйки квартири, а ми чомусь не можемо
До мене, додому.
Зараз ми уточнимо, чи ви являєтесь хазяйкою квартири.
пройти. Ми
А я являюсь хазяйкою квартири, а хто ви, я не знаю.
А у нас документи зараз, дивіться, підійде наш адвокат.
А покажіть, будь ласка, ваші документи.
Зараз покажемо, зараз.
Ви мене не пускаєте в мою квартиру, я правильно розумію?
Власники квартир кажуть, пробиватися у свої домівки їм щоразу доводиться з боєм і щоразу доводити незнайомцям, що вони тут живуть.
Крім того, вони не допускають нашу обслуговуючу компанію, наш дім для обслуговування. Це прибирання сміття, той же самий ліфт стоїть на обслуговуванні обслуговуючої компанії, а вони його не запускають. Ось люди, восьмий, дев'ятий поверх з маленькими дітьми на плечах ідуть.
Нас у будинок так і не пустили, сказали, без дозволу не можуть. Хто має дозволити, стало зрозуміло, коли за викликом хлопців приїхала Євгенія Ростолопа. Вона каже, що представляє інвесторку всього цього будинку і власницю землі, на якій він збудований. Також Євгенія повідомила, що частина мешканців купила квартири у шахраїв і взагалі не мають права тут проживати.
В принципі, я всіх людей знаю, всю ситуацію відносно цих людей знаю. У кожного є своя ситуація. Є люди, які проживають в квартирі, не маючи права власності. Тому що я вирішила, домовилася з інвестором, що поки ми не вводимо цей будинок в експлуатацію, давайте дозволимо, щоб ці люди поперебували в цій квартирі. Люди продовжують сплачувати шахраям грошові кошти за цю квартиру, не маючи права власності.
Такою заявою Євгенії Ростолопи мешканці обурені.
Юрій серед тих, хто має на квартиру усі необхідні документи.
Мені ж продавала е, Ростолопа Євгенія Григорівна, я навіть знижку в неї просив. У мене є договір купівлі-продажу е, моєї квартири на руках, у мене вказано номер квартири. Тепер приходить, знаєте, як Алібаба і сорок розбойників, то раніше мультик такий був, да? Поприходили, поміняли якісь номера тепер всім. Що це за, що це за діяння?
С тех пор, пока госпожа Ростолопа работала на Пешего, мы покупали квартиры вполне, ну, законно, официально. Не- У некоторых она была лично на сделке, у некоторых были менеджеры. Как только они в феврале двадцатого года, по-моему, разбежались, э, начинаются вот эти вот проблемы.
Люди в розпачі, кажуть, без тепла порозмерзаються труби і буде взагалі катастрофа. За словами Євгенії Ростолопи, газ все одно не підключать, бо будинок не введений в експлуатацію і перебуває під арештом.
Будинок, як виявилось, не введено в експлуатацію, йому ніколи не присвоїлась поштова адреса.
Але таким поясненням мешканці просто обурені, бо газ і всі інші комунікації до будинку підведені ще кілька років тому і справно працювали до самісінької війни.
Ліфт працював, підключили газ, е, поставили котли, е, підключили воду, світло є, все нормально жило. Підстави включити були газ? Були. То хто має е, ну, судових рішень, е, ну, які б оскаржувати право підключення, немає.
Власники квартир не розуміють, чому над ними так знущаються, називають це справжнім терором і звертаються до здорового глузду тих, хто між собою щось не поділив.
В Маріуполі побачив вивіску «Ми мерзнемо, хелп, допоможіть». Ну то ж Маріуполь. Ми всі розуміємо, що то війна, там міста нема. Тут, дякувати Богу, воїнам нашим, вони відстояли це місто, будинок уцілів, уцілів. Залишилось тільки відновити газ. І якісь люди, ну де та людяність?